Саботаж триває. У Львівській обласній раді знову не зібралась територіальна виборча комісія. Її члени укотре не прийшли на засідання. З вісімнадцяти осіб було лише восьмеро. Вони не виконують своїх обов'язків уже понад рік. З'являються на засідання, не з'являються, не голосують або ж не приходять узагалі. Серед головних прогульників – представники О Пе Зе Же та «Слуг народу». Через них комісія від літа минулого року не може затвердити на посадах п'ятьох новообраних депутатів облради. А ті зі свого боку не можуть приступити до виконання своєї роботи.
То Це Ве Ка так зареєструвала зараз на самий момент дві скарги від Української Галицької партії Львівської обласної організації і е, е, так само зареєструвала скаргу від Європейської солідарності.
Те беззаконня, яке сьогодні чинить влада, воно є одним із аспектів наступу на місцеве самоврядування. Ми вже бачили, як у місцевого самоврядування хочуть забрати повноваження, сьогодні від них ще й хочуть забрати військове Пе Де Ф О, а та корупція, яка сьогодні є у вищих ешелонах влади, ну її вже і глухий чує, і сліпий бачить.